Мобілізаційний центр не є частиною Збройних сил України і не має на меті проводити набір до війська. Одразу ж попереджають учасники Української добровольчої армії. Якраз навпаки, він служить для того, аби кожен громадянин Прикарпаття чи Закарпаття, який має бажання виконати свій громадянський обов'язок, міг це зробити.
Ми створені для того, щоб навпаки підтримати авторитет армії, щоб підсилити по можливості. І всі наші дії на передовій узгоджені з командувачем антитерористичного центру.
Нагадаємо, 5 лютого у Дніпрі відкрили сам навчальний центр Української добровольчої армії, який займається питаннями бойового злагодження та військово-патріотичним вихованням. Саме тут можуть пройти бойовий вишкіл усі охочі.
Слава нації! Україна!
Наразі у центрі навчаються 30 людей, а сам вишкіл ще не зобов'язує людину йти на фронт. Загалом у центрі викладають 10 дисциплін. Навчання триває місяць. Воно є безкоштовним. Участь у вишколі можуть взяти як чоловіки, так і жінки. Серед предметів – індивідуальна підготовка, тактика ведення бою, інженерно-саперна справа, основи медичної підготовки.
Ми запрошуємо всіх бажаючих приєднатися для того, щоб отримати навички загальновійськові, якщо у когось немає. Якщо ці навички є в когось, то може підвищити свій кваліфікаційний рівень.
По закінченні такого курсу бійці можуть приєднатись до лав добровольчої армії або почати роботу над формуванням загонів територіальної оборони у своїй місцевості.
Ну, так, вже звертаються, ось люди вже приходили, вже звертаються.
Тільки що чоловік навіть ще не прийшов, вон чоловік прийшов, цей з Тлумаччини приїхав записатися у наші лави.
Да.
До слова, перші рекрути із Прикарпаття уже відправились на вишкіл. Віталія Васильчук, Андрій Левків. Новини, телеканал РАІ.